Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Кожний, хто хоче побачити, як народжується фашистська держава, може придбати собі квиток до одного з аеропортів Російської Федерації. До речі, один з таких аеропортів у дагестанській столиці Махачкалі був сьогодні захоплений юрбою, яка намагалася знайти євреїв на рейсі, що прибув з Тель-Авіву. Напередодні у іншому дагестанському місті Хасавюрті відбулися антиізраїльські і антиєврейські мітинги, учасники яких намагалися знайти євреїв у готелях «Фламінго» і «Київ». І після того, як ніяких фантомних ізраїльських біженців у цих готелях не знайшлося, на їхніх дверях з'явилися написи часів гітлерівської Німеччини. Євреям вхід заборонено. Аналогічні мітинги пройшли і в іншому північно-кавказькому місті Нальчику. Там юрба намагалися розгромити будівлю єврейського громадського центру. Однак виявилося, що всі ці виступи – це тільки квіточки. І тепер ми побачили спробу захоплення цілого аеропорту, після чого до Махачкали почали прибувати загони російських силовиків, а федеральну трасу, яка з'єднує Дагестан з іншими регіонами Російської Федерації, було перекрито. Що цікаво, що ніяких євреїв навіть на цьому рейсі з Тель-Авіву не було. Хоча співробітники аеропорту навіть пропонували комусь з учасників протестів зайти до літака і переконатися в цьому, тобто перевірити пасажирів на єврейське походження. В літаку з Тель-Авіва до Махачкали приїхали батьки з дітьми, які лікувалися у державі Ізраїль і залишили її, очевидно, у зв'язку з нинішньою кризою на Близькому Сході. Однак той факт, що дагестанці лікуються у Ізраїлі і що діти з цієї Російської республіки можуть бути вилікувані ізраїльськими лікарями від хвороб, які явно не піддаються російській медицині, абсолютно не цікавить погромників, які, як на мене, діють абсолютно не самостійно. Адже є очевидним, що цей погромний протест в дагестанській столиці та інших містах Північного Кавказу відповідає новій антисемітській, антиізраїльській політиці президента Російської Федерації Володимира Путіна, який навіть схвалив Приїзд до російської столиці делегації терористичного руху Хамас вже після того, як бойовики цієї організації із жорстокістю розправилися із ізраїльськими жінками і дітьми, і велику частину людей захопили у заручники, які зараз знаходяться на території сектора Газу. Серед цих заручників чимало громадян самої Російської Федерації, про звільнення яких росіяни, як бачимо, не дбають. Адже авторитет у терористичних організацій і держав, у союзників Російської Федерації, які допомагають їй, як Іран, боротися з Україною і вбивати жінок і дітей на території вже нашої країни, є для російського політичного керівництва набагато більш важливим, ніж звільнення громадян самої Російської Федерації від жорстоких терористів Хамасу. Ну і, звичайно, як Володимир Путін свого часу усвідомив, що його війна з Україною і вбивство мирних українців об'єднує російське суспільство навколо свого шизофренічного керманича, так він побачив, що антисемітські дії з боку Кремля також об'єднують росіян біля кремлівського трону. Можливо, трішки інші аудиторії. Знищення українців може сприйматися із ентузіазмом і натхненням у так званій російській глибинці. Антисемітська політика викликає неймовірний ентузіазм у суспільства на Північному Кавказі та в інших національних російських республіках. Ці національні республіки доведені путінським режимом, я б сказав, до дна маргіналізації. Фактично перетворена на поліцейські держави. Контроль за кожним рухом тих, хто має якісь претензії до російського керівництва чи до корумпованого бандитського керівництва власної республіки. Фактично заборона на вивчення національних мов, саме з ініціативи президента Російської Федерації Володимира Путіна. Суцільне безробіття серед молоді Кавказа, яка є більшістю населення у національних республіках. А коли ці молоді люди виїжджають зі своїх національних республік на, звісно, російську територію, там до них корінні росіяни ставляться із відвертим презирством, із зневагою, можуть провести погроми так званих чурок. Так росіяни, як правило, називають вихідців з республік Північного Кавказу та дружніх країн Центральної Азії.
І, звичайно, у людей, які знаходяться в таких умовах, неймовірне відчуття пригнобленості. І вони шукають до того ж тих, хто винний у всіх їхніх проблемах. І російський режим, який зацікавлений у них як у гарматному м'ясі, адже нагадаю, що за допомогою війни в Україні Путін вирішує ще й національне питання в Російській Федерації, і кількість вихідців з республік Північного Кавказу на війні величезна, що, в принципі, створює можливості для зникнення цих народів вже у найближчому майбутньому. Звичайно, тоді кремлівські спецслужби, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, яка контролює буквально все на Північному Кавказі, чітко говорить, а винні євреї. І от починаються ексцеси виконавців. Можливо, у Еф Ес Бе розраховували саме на мітинги, саме на гучні заяви контрольованих екстремістів, але не на захоплення аеропорту. І зараз вже почнеться новий тур насильницьких дій, які у свою чергу може призвести до відповіді місцевого населення. Один з лідерів єврейської громади Дагестану з гіркотою сказав, що євреїв, які живуть у цій Російській Республіці, очевидно, доведеться евакуювати, але не зрозуміло куди, тому що і на території самої Росії відбуваються погроми. Таким чином, на наших очах Росія повертається у своє безславне, бандитське, імперське минуле, коли погром був головним досягненням цивілізації російського народу. А зараз, як бачимо, росіяни з радістю втягають у це своє коло злочинів і колись підкорені ними народи Північного Кавказу. І дійсно, тікати з цього жаху нема куди, враховуючи настрої у суспільстві Російської Федерації і те, що ці настрої диригуються і розпалюються самим кремлівським режимом, самими російськими спецслужбами. Як бачимо, репутаційно Путіну та його гоп-компанії вже нема чого втрачати, і вони можуть перетворити Росію на оте саме одоробило, про яке вони завжди мріяли у своїх найгарячіших людиноненависницьких фантазіях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагали нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!